Привіт! Хочу запропонувати приготувати яблучний пиріг зі сметанною заливкою. Цей пиріг є дуже простим у приготуванні, а смак неймовірний, багато ніжної начинки і мало тіста. Отож давайте приготуємо його разом. Для приготування пісочного тіста нам потрібно двісті сімдесят — двісті вісімдесят грам борошна, одна чайна ложка розпушувача, сто грам охолодженого вершкового масла, п'ятдесят грам сметани двадцятипроцентної, одне яйце, шістдесят грам цукру і щіпка солі. Спочатку нам потрібно в глибоку посуду додати сметану, яйце і цукор і все перетерти до однорідної консистенції. Як тільки ці три інгредієнти між собою з'єдналися і утворилася однорідна маса, відставляємо посудину в сторону і будемо перетирати охолоджене масло з борошном. В борошно я додала одну чайну ложку розпушувача для тіста. Крихту на пісочне тісто дуже зручно робити у блендері або ж з допомогою тертки. Перетерте борошно з маслом ми виложуємо у яєчно-сметанну масу і перемішуємо. Спочатку це зручно робити силіконовою лопаткою або ж вінчиком, а потім будемо замішувати руками. Це тісто довго вимішувати не потрібно. Головне зібрати його в один суцільний комок. Воно повинно вийти м'яким і еластичним, і не липнучим до рук. Якщо ж ви помітили при вимішуванні, що тісто липне до рук і не збирається в один комок, ви можете додати ще десять-двадцять грам борошна. Ось таке м'якеньке тісто у мене вийшло. Далі я буду його розподіляти по формі. Я використовувала форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. І в результаті моє тісто вийшло трошки грубшої товщини, тому я все ж таки рекомендую використовувати форму для випікання діаметром двадцять або ж двадцять два сантиметри. Оскільки моя форма не є роздільною, дно форми я застелила пергаментним папером і зробила ось такі чотири смужки, щоб було зручно діставати після випічки наш пиріг. Розподіливши рівномірно тісто, ставимо його в холодильник. Далі будемо готувати сметанну заливку. Для цього нам потрібно триста п'ятдесят грам сметани двадцятипроцентної, сто грам цукру, двадцять грам кукурудзяного крохмалю, два яйця, чотири або ж п'ять яблук і по бажанню ванільний цукор або ж ванільний екстракт. В невеликій посудині будемо перемішувати яйця, цукор і кукурудзяний крохмаль. Все це перетираємо до однорідної консистенції.
Далі в глибоку посудину додаємо сметану. І туди ж виливаємо яєчно-цукрову масу. І знову ж все перемішуємо до однорідної консистенції. І наша заливка буде готова. І останнє, що нам потрібно зробити, це нарізати яблука. Кожне яблуко я порізала на чотири частинки і ці ж частинки нарізала тонкими пластами. Також, щоб вони не потемніли, їх можна збризгати лимонним соком і перемішати. І тепер будемо збирати наш пиріг і готувати його до випікання. Діставши з холодильника охолоджене тісто, на дно будемо виложувати яблука і рівномірно розподіляємо їх по всій формі. Далі яблука заливаємо сметанною заливкою і також рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Наверх я вирішила посипати мигдальні пластівці як елемент декору. Яблучний пиріг готовий до випікання. Випікаємо його в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сорок п'ять хвилин. Ви повинні орієнтуватись по своїй духовці. Пиріг повинен повністю пропектися і набути рум'яного кольору. Ось така красота у нас вийшла. Він не тільки красивий зовні, а й дуже смачний. І він дійсно вартий вашої уваги, тому обов'язково скористайтеся цим рецептом. Я буду чекати на ваші відгуки і дякую за ваші перегляди. До нових відео!